Вітаю! В ефірі «Деталі» на 21-му і в цьому випуску про таке. Дорога безпека. В Україні зріс попит на банківські сейфи. Люди бояться тримати гроші на депозитах або вдома і орендують спеціальні скриньки у банках. Ужгород не виняток. Ціни на цю послугу підвищилися на чверть. Закарпатські селяни вирощують городину на органічних добривах. Кажуть, це не просто безпечніше, а й дешевше. Навіть об'єдналися в клуб органічних землеробів. І ходити повз страшно, жити поруч і поготів. Жителі району поблизу Білочки в Ужгороді вкотре просять міську владу привести до ладу приміщення колишньої хімчистки. МВФ заклав у програму кредитування України до 2020 року девальвацію гривні до долара на рівні 23,80, а курс гривні до долара до кінця цього року складе 22. Йдеться у меморандумі МВФ про надання Україні кредиту. Економісти кажуть, цифри дуже орієнтовні, це швидше припущення, ніж ґрунтовні прогнози. Тому очікувати на стабілізацію гривні або суттєві показники ревальвації поки зарано. Упродовж останнього тижня офіційний курс національної валюти у банках тримається на рівні 22 за долар. Євро коштує 23. Реальний так званий комерційний курс традиційно на кілька гривень вищий. У обмінниках та на чорному ринку долар продають у середньому за 25 гривень. Нікуди не поділася і проблема відсутності валюти у банках. Купити її досі легше в обмінниках. В Ужгороді подорожчали банківські сейфи. Банкіри кажуть про подальше зростання вартості оренди скриньок на 15-20%. Головна причина – стрімке збільшення попиту на послугу. Люди бояться зберігати цінності вдома і все частіше орендують для цього сейфи в сховищах фінустанов. Частина банків підвищила орендні ставки ще наприкінці 2014-го. Деякі роблять це тільки зараз. Розмір найменшого сейфу у більшості банків трохи перевищує аркуш паперу А4, а найбільший може бути різним – до пів метра у висоту. Тому максимальні розцінки скрізь різні. Вони залежать як від площі сейфа, так і від області та міста, де розташовано банківське відділення. Найбільшим попитом у людей користуються сейфи середнього розміру. Найчастіше їх використовують для зберігання готівки. Людина знімає внесок і кладе відразу його в банківське сховище. Зазначимо, що у разі введення тимчасової адміністрації гроші з сейфів їм повернуть відразу на першу вимогу, а виплати з фонду гарантування вкладів не доведеться чекати як власникам депозитів. За різними оцінками у містах депозитарії банків зайняті на 80-95%. Ми запитали в ужгородців, де вони зберігають відкладене на чорний день. Про це у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Банці. Не в банку, в банці. Тому що банкам вірити не можна.
Дома. Дома.
Не думав і не хочу. Тому що нема що ставити.
Ну, я зберігаю гроші в банку на карточці.
Банком. Банком.
В гаманці, в гаманці. Зберігаю гроші вдома.
Дома зберігаємо.
Дома, конечно. А в шкафу под вещами.
Такий час, що довіряти комусь саме краще сховище, то у вас під боком в кишені.
Ну, банком, звісно. Дома, я думаю, більш безпечніше.
Частина в банку, як таких дуже відкладених на чорний день, на жаль, нема.
Никому в банку доверила, и все пропало у меня. Абсолютно никому. Теперь сижу на копейках.
В чоловіка в кошелькові держу.
Не знаю, де краще, бо зараз, ви знаєте, ніхто не може знати, як і що у нас станеться.
В носках.
Ну, взагалі на зарплатних карточках.
Дома, в банці, закопані, нікому не довіряємо.
Україна отримала перший транш у 5 мільярдів від МВФ. Як це вплине на економіку країни та чи варто чекати зміцнення курсу валюти, говоримо із кандидатом економічних наук Робертом Бачем. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Роберт, зараз в Україні продовжується девальвація, але Україна отримала цей перший транш від МВФ. І урядовці постійно запевняють, що це доларове вливання, воно якось стабілізує ситуацію в Україні і почнеться така очікувана ревальвація. Що можемо чекати?
Ну, факт ми вже знаємо. Україна отримала в цілому пакет, з якого перший черговий транш ми будемо очікувати незабаром. Слід розуміти, що це не долари нам дають, а СПЗ – спеціальні права запозичення. Тобто це, умовно, валюта, яка надійде в Україну у доларах, і ми її потім в доларах повинні будемо повертати. Ця частина цих коштів, вона буде використана для того, аби погасити попередні зобов'язання урядів України, а також погасити, окрім кредитів, і проценти за користування цих коштів. Тому ми розуміємо, що така робота, вона не дозволяє використовувати ці кошти в економіку, і наші урядовці теж запевняють, що ці кошти, вони будуть в економіці, але ми розуміємо, частина буде в золотовалютних резервах, планується певне зростання, таким чином кошти ж використовуватися не будуть. А інша частина, про яку вже і ми знаємо, буде погашати попередні наші борги.
Чи не вплинуть стрибки курсу долара на суму, яку треба буде повертати? Фактично ж брали по одному курсу, а повертати треба буде по-іншому.
Ну, ми повинні розуміти, що Україна, вона не гривні бере у Міжнародного валютного фонду, а в долари. А долари. Ну, в даному випадку спеціальні права запозичення, які Зафіксовані їхні оцих, так би мовити, віртуальних коштів до долара Сполучених Штатів Америки, тому ми повертати повинні долари, але слід розуміти, що ми ж в Україні заробляємо гривні, тобто українська економіка, вона працює на гривні, і таким чином девальваційний, ну так би мовити, оцей ну, девальваційні процеси, які відбулися останніми місяцями, вони призводять до того, що наш борг, він незмінний у доларах, так? Можливо, частково він зменшується, тому що повертаються кошти, але ми розуміємо, що цей борг у гривнях, він буде тяжіти до зростання. І останні цифри із боргом України і гарантованим боргом свідчать про те, що ми вже більше як 1 трильярд доларів ну, винні іншим.
Після валютної істерії останніх місяців Нацбанк ніби стабілізував гривню. Зараз курс 21-22 за долар. Але все ж таки фактично в банках купити не можна валюту, а на чорному ринку воно на 4-5 гривень дорожче. Коли ситуація може змінитися і як?
Ну, самозрозуміло, що купити долари в даний час не можна в зв'язку з тим, що є це психологія не тільки людей, а й керівників, ну, банків. Тобто ми розуміємо, що це юридичні особи, але у них є керівники, вони десь самі вичікують. Вичікують, яка буде тенденція в наступному, в подальшому. Тому велика різниця, тобто маржа, різниця між купівлею і продажем валюти у різних фінансових установах досягає там 3-4 гривні, тобто більше як 10-15%. І вони більше спекулюють, працюють над тим, аби залучити дешевше і розмістити для певних своїх клієнтів. Це теж слід розуміти, що банк – це установа, яка має свою клієнтуру юридичних осіб, інших осіб, які є їхніми VIP-клієнтами, тому їхні, ну, так би мовити, вимоги для них є пріоритетними. Тобто населення може попередньо здати 100 доларів, але продати наступному, який хотів би купити, вони можуть вправі відмовити спокійно, тому що у них може бути інший клієнт, якому необхідно платити імпорт, який він буде завозити в країну.
І наостанок, якщо можна, порадьте закарпатцям, як правильно розпоряджатися своїми коштами, правило диверсифікувати заощадження, тримати їх у різних валютах якось діє?
Звичайний громадянин повинен розуміти, що він не повинен продавати тоді, коли от є тенденція до зменшення. Тобто і зараз продавати. Я, наприклад, не рекомендую продавати, тому що, можливо, в наступному буде певне зростання. Це ж не говорить про те, що буде 35 доларів. Але продавати і купувати, враховуючи, що сьогодні така тенденція, це, можливо, не є дуже правильним кроком для самих споживачів. Ну і не рекомендую брати валютні кредити. Тобто це я не рекомендую нікому, я його ніколи не рекомендував. І в цілому економісти рекомендують брати кредити у тій валюті, в якій ваші всі, ну, більшість ваших надходжень, якщо у цій валюті здійснюється.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Органічне землеробство на Закарпатті. Жителі маленького села біля Ужгорода вирощують городину на екологічно чистих добривах. Готують їх самі з підручних матеріалів – сухостою, коров'ячого гною та компосту. Кажуть, це не просто безпечніше, але й у рази дешевше. Цьогоріч сільськогосподарська хімія та міндобрива сильно здорожчали. Купувати їх нема за що. Тепер переймаються. Невигідно стає й тримати корів. Їх кількість у селі впродовж останнього року зменшилася вдвічі. Як виживають закарпатські органічні землероби, розкаже Наталка Ігнаці.
Марія Миколаївна без худоби свого життя не уявляє. Жінка має десяток курей, порося і найдорожче корову. Найдорожче у всіх сенсах, бо тварина 14 років годує родину, але й на себе вимагає чималих витрат. До того ж в Оноківцях нема пасовища, тому жінці доводиться купувати сіно та дорогі комбікорми.
Круглий рік треба робити, я навіть не підсчитуюся, бо то треба висівки, комбікорм, ріпа. Цілий рік треба робити для того, яблука се збирають літом, випасається корова, якщо нема кому випасати, от і ще й нема де. Якщо нема випасати кому, 200 гривень це дає в день, якщо нанімати чужих людей.
Через нестачу грошей Марія Миколаївна, як більшість жителів села, вже задумовується, чи не продати корову. Ще декілька років поголів'я корів в Оноківцях складало 6 десятків. Нині й половини не залишилось, а це може спричинити нестачу природних добрив для землі. Ця проблема турбує і місцевих органічних землеробів. Жителі села навіть входять до клубу органічного землеробства, самі вигадують нові види добрив з підручних матеріалів. Незмінний голова клубу Михайло Куртинець вирощує повноцінні екологічно чисті продукти харчування та має стабільно високий врожай.
Здорові продукти – це здорове життя, тобто здорова нація. Хімія дає зразу результат, безперечно, але вона дає зразу і результат на печінку. І зараз всі молоді діти, молоді мами, всі починають хворіти із-за того.
Листя засипав, щоб вітер не зібрав. І це листя не буду вбирати. Воно буде поки не згниє.
Листя не спалює, зелень з грядок не збирає і сім'я Бабуків. Їхній город вкритий тільки екологічно чистим добривом. Його роблять самі з кухонних відходів, обрізаних гілок, посліду тварин. Ґрунт теж не орють і навіть перекопують мінімально. Застосовується тільки підрізка бур'янів плоскорізами чи звичайне скошування. Так Павло вирощує навіть екзотичні фрукти – ківі, інжир та хурму.
Ті бактерії, які питаються кислородом, вони живуть на 10 сантиметрів. А ми, наоборот, перевертаємо пласти і робимо землю мертвою, по суті діла. А так ми, органічне землеробство нам підказує, що треба займатися розумною технологією і приміняти лише Органічні добре, тому що ці компости.
Уся справа у правильному догляді. Тим, хто займається сільським господарством, добре відомо, що компост – відмінне, а головне – безкоштовне добриво. Щоправда, робити його самотужки займає більше часу, але обробка купованими хімічними добривами коштує значно дорожче. Лише впродовж останніх місяців ціни на них зросли втричі.
Багато виробників відмовляється від попередньої кількості добрив вносити як в ґрунти, так і у продукції, яка вирощується в тепличному господарстві, в зв'язку із подорожчанням.
А от суху траву та минулорічне листя органічні землероби не палять. Кажуть, краще зібрати і закинути у компостні бочки. Так користі буде більше. Експерт з наукових проблем екології і захисту рослин Михайло Бабідорич з ними погоджується. І каже, закарпатцям треба викорінити звичку палити сухостій.
Ми спалюємо гумус, а гумус – це є основний родючий поверхневий шар ґрунту. І там, де ви спалили, там все, там 4, 5, 6 років ви урожаю не отримаєте. А якщо отримаєте, то урожай буде, огірки будуть з пероноспорозом, несправжньою мучнистою росою, і ніяка хімія вам не допоможе.
Третина населення Закарпаття живе у селах, а годує селян земля. В Оноківцях вже почали готувати городи до посівів і закликають усіх вирощувати овочі та фрукти органічно.
Урожай буде хороший, тому що він винужден бути хороший, тому що йому нема куди діватись, тому що вода є, компост є і земля хороша.
Весна – сезон прибирання, та не для комунальників. Яскравий приклад – закинута хімчистка по вулиці Белінського, яка знову привернула увагу журналістів 21 каналу. Сморід, безхатьки та купи сміття. За півроку з останнього нашого візиту туди нічого не змінилося. Мешканці вкотре просять допомогти у безвихідній ситуації. З ними спілкувалася наша Олександра Туранова.
Аварійна двоповерхова будівля на Белінського більше 5 років – суцільний смітник. Ці комфортабельні умови для себе уподобали місцеві безхатьки. Вони тут живуть і подають поганий приклад зростаючому поколінню, адже колишня хімчистка межує одразу з двома дитсадками. Ренату Приходько з дворічною Софійкою щодня при вході зустрічають безхатьки.
Вчора якраз мене Софійка спитала: мама, а чому там живуть люди, там нема дверей? Тобто, безумовно, я вважаю, що дитині бачити це не потрібно, це не впливає позитивно, коли безхатченки там біля калітки, садочка п'ють, палять. Бачити ці соціальні проблеми дітям, я вважаю, не потрібно.
Завідувачі дошкільних закладів уже втомилися боротися та змушені, бо їх сусіди вже неодноразово під час своїх банкетів влаштовували пожежі.
Тут вони збираються, розпивають. Інколи бувають такі мотлох роблять, що виникали і пожежі, викликали ми пожежників, щоб погасити оцю пожежу. Але бодай зробити якийсь захист, Щоб там не було входу, щоб тут територія була якась ізольована від тих людей.
Сміття, жахливий сморід та п'яні безхатьки. Таке сусідство обурює мешканців прилеглих будинків. Тут просто під ногами бите скло, пусті пляшки, лахміття та навіть дохлі щури. Сама будівля колишньої хімчистки руйнується.
Страшно проходити. Якщо є можливість уникнути цієї дороги, хоча вона найкоротша, то стараюся ходити в обхід. Закинута будівля, повна сміття, сморід страшенний, пройти мимо, не здригнувшись, неможливо.
Олена Чумакова бореться за чистоту свого району вже 3 роки. Каже, взимку ще не так все погано, а як тільки прийде тепло, сморід у районі стоятиме жахливий.
Ринок, оті всі мухи, ота вся зараза літає ось там по ринку. То більше 3 років вибиваю пороги міської управи, управління житлово-комунального господарства, відділу благоустрою міста. І ніяких нічого вони ніяких мір не приймають. Я не розумію, що треба, щоб комунальники виконували свою роботу.
Комунальники цей будинок називають лагідно, трішки критичний. У минулому році прибирали там аж двічі. Мовляв, вони ж не винні, що там знову безлад. Крім того, запевняють, що з цьогорічним урізаним бюджетом витрачати 2,5 тисячі на разове прибирання території, яку занедбали самі мешканці, нелогічно.
На сьогоднішній день ми маємо там дійсно трошки критичну ситуацію. Це об'єкт комунальної власності. Ми вже двічі на прошлому році проводили прибирання і очищення, дезінфекцію, дератизацію.
Та все ж після нашого чергового візиту пообіцяли.
На слідуючому тижні будемо виконувати. Вивеземо, закриємо доступ.
Обіцяємо перевірити.
Водоканал Ужгорода готує нововведення в оплаті. Із квітня містяни платитимуть за воду по-новому, за виставленими рахунками, а не за розрахунковими книжками, як було дотепер. У процесі підготовки проводиться звірка баз даних. При цьому виявлено, що по значній кількості абонентів відсутня інформація про показники лічильників протягом одного року і більше. Причини різні. Хтось не проживає, хтось не допускає контролерів до лічильників, хтось сплачує послуги без вказування показників. У таких випадках нарахування плати буде проводитися за середнім споживанням за попередній період. Якщо по лічильнику не проводилася оплата жодного разу, нарахування здійснюватиметься за нормами споживання по кількості зареєстрованих осіб. Комунальники просять таких споживачів звернутися до КП «Водоканал» міста Ужгорода для уточнення наявної у підприємства інформації. Не перемикайтесь, ми продовжимо випуск коротким оглядом інших актуальних новин.
Права європейського зразка отримуватимуть закарпатці з 2017 року. У цьому документі з'являться кілька нових категорій. Натомість виключать деякі колишні. Так, у майбутньому водійському посвідченні будуть категорії АМ і А2, які нададуть право керувати двоколісними та триколісними транспортними засобами з максимальною швидкістю не більше 45 км на годину та мотоциклами потужністю не більше 35 кВт. При цьому у правах єврозразка більше не буде категорії Т, що дозволяє керувати трамваями і тролейбусами. Нагадаємо, такі новації передбачені планом імплементації директиви Європейського парламенту. Через дитячі жарти на Закарпатті евакуювали дві школи. Анонімний дзвінок до міліції змусив виїхати наряди відразу в два навчальні заклади Іршави, оскільки у повідомленні про замінування не вказали номер школи. Евакуйовувати довелося 800 учнів та вчителів. Пізніше виявилося, телефонував школяр. Причину вчинку бешкетник пояснив бажанням пожартувати. У Карпатах лавинонебезпека. Синоптики попереджають, через відлигу можливе сходження снігових лавин у Закарпатських горах. Зараз сніговий покрив нерівномірний, тож потепління може спровокувати снігові зсуви. Особлива небезпека на крутих схилах, де сніг розсипчастий і слабо закріплений. Тож закарпатські рятувальники радять утриматися від походів у гори 13 березня і наполягають на обов'язковій реєстрації тих, хто піднімається в Карпати. Угорське мистецтво в Ужгороді. У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку угорського мережива «Холоші». Особливо тим, що шиють його із дуже тонкої нитки, яку виготовляють спеціально лише для цього. Саме це мереживо угорська держава дарує посадовим особам інших країн як знак поваги. Відтепер і закарпатці зможуть побачити унікальну ручну роботу. Холоші неодноразово ставало лауреатом світових виставок і вважається гідним конкурентом брюссельському та венеціанському мереживу.
Такие же кружева готовили здесь, в Закарпатье и в Западной Украине. Возможно, не такой техникой, но очень похожей. А кружево – это наша душа, наша венгерская душа. И я думаю, что когда кто-то посмотрит из наших украинских друзей, им какое-то чувство обзывается.
Залишайтеся на 21-му. Попереду ще багато цікавої та корисної інформації. Зокрема, про таке. Зібратися у пологовий. Медицина у нас хоч і безкоштовна, та платити треба майже за все. Ми підрахували, лише засоби гігієни та одяг для мами та малюка потягнуть на 1000. Гандбольна першість серед юніорів. Вболіваємо за ужгородську команду. У Закарпатському реабілітаційному центрі бурих ведмедів півтонне поповнення.
Заощадження для безкоштовної медицини – те, що не здужати навіть в домашніх умовах сьогодні по кишені не кожному – факт. Ціни препаратів зросли в рази. Що вже говорити про ускладнення із потраплянням на стаціонар чи хірургічним втручанням. Для таких потреб варто передбачити окрему статтю домашнього бюджету. І хоча пологи належать до щасливих моментів, пов'язаних із перебуванням у лікарні, на них теж доведеться витратитися, підраховувала Ольга Сорочук.
Ось так виглядають пакунки, які беруть до пологового майбутні матері. Їх має бути три – два для породіллі і один з речами та засобами гігієни для немовляти.
Це є термометр електронний, має мати, звісно, памперси, має мати розпашоночки, одяг для дитинки, ковдрочку. Ну і непогано, коли жіночка має і чайник, щоб кипятити водичку, щоб підмивати дитину.
Мар'яна вірить забобонам, тому купувала одяг для сина за днів 3 до народження і прогадала. Якби придбала шапочки, шкарпетки, повзунки хоча б за місяць-два, зекономила би.
Ну, чесно кажучи, я вже так не запам'ятаю, тому що ми, ну, якби не поштучно це брали. Але, наприклад, прекрасна розпашоночка, наш український виробник, щось 60, 60, 70 гривень.
Помножте це принаймні на 7, щоб вистачило на кожен день тижня і вийде майже півтисячі. Можна й дешевше, та чи буде воно якісним, зізнається жінка і додає. Сумами не вельми переймалась. Має двох рідних сестер, у яких також дітки. Тому майже усі речі для Святослава дістались у спадок. Інша ситуація у 19-річної Альбіни. Молода матуся розповідає, купити усе відразу для малюка і себе було не під силу. 200 гривень лише пішло на пакет із предметами гігієни, необхідними їй, майже втричі більше на сина.
Рідке мило, пеленки, рукавиці. Ну, собі небагато, <laughs> дитині більше. Ну, я знаю, ну, гривень 500 може на речі потратила. Не більше.
Поки Тимур, якому лише кілька годин спить, мама показує дитячі речі. І не на камеру розповідає, довелось рідним докупляти, адже думала, на 2 дні вистачить 3 набори. Та використала все у перший день. А ось із підгузками не прогадала. Пачка за 180 гривень уже без кількох штук. Немає й паперових рушничків, вологих серветок та деяких препаратів, які вже застосувала після пологів.
Я би був нещирий, якщо би сказав, що взагалі є все. Такого не буває. Так? Все те, що стосується забезпечення після кесарського розтину, на жаль, в якійсь мірі лягає на плечі наших пацієнтів. Це може для певної категорії пацієнтів бути і достатньо нелегким тягарем.
Отож, лише на засоби гігієни та одяг для мами та малюка піде близько 1000 гривень. Проте зважте, що щеплень у медзакладі нема. Їх треба буде придбати окремо. А ще є таке поняття, як благодійні внески. Плюс подяка лікарям. Залежить від розміру вашого гаманця.
У лютому на Закарпатті найбільше подорожчали олія, овочі, хліб, продукти з риби, крупи та цукор, кажуть в обласному управлінні статистики. Вартість овочів зросла на 27%, фруктів – на 25%, соняшникової олії майже на 20%, хліба та риби – на 19%. Водночас алкогольні напої та тютюнові вироби теж стали дорожчими. Курцям за пачку доводиться викладати на 10% більше, а любителям алкогольних напоїв платити дорожче майже на 6%. Вболіваємо за Карпати. У спорткомплексі «Юність» цими днями визначають кращу команду гандбольного чемпіонату серед юніорів. 12 березня стартував фінальний етап гандбольної першості України серед дівчат 15-16 років. І в цій віковій групі ужгородки – фаворитки. На власному майданчику вони пробують стати чемпіонами і мають усі шанси, каже Денис Фазикаш.
На кону фінального туру в юності – чемпіонство. Хоч дівчатам всього по 15, перемога для них багато важить. Особливо для ужгородських гандболісток з місцевої спортивної школи. У фінальному турі вони вже перемогли збірну Херсона. На черзі гра із Запоріжжям.
Команда перші два тури провела без втрат, дуже хорошо виступали і йшли на першому місці після двох турів. Трошки невдалий для нас був третій тур. Фінальний тур вирішує, хто стане чемпіоном України. І тому кожна гра дуже відповідальна, особливо для команди Закарпатської області.
Тренери команд зізнаються, після закінчення цього сезону більшість юних випускниць стануть гравцями команд Суперліги. Уже зараз кращі з кращих тренуються з Карпатами, Галичанкою та іншими клубами. Слідкували за гандболістками із тренерського штабу збірної.
Я бачу, що тут є потенціал, є хороші дуже діти, перспективні, з хорошими антропометричними даними, грають з повною самовіддачею. Тобто показує, що у нас гандбол є.
Фінальний тур чемпіонату України вкотре довів. Сьогодні без участі Ужгорода не проходять жодні серйозні змагання з жіночого гандболу.
Я вважаю, що Ужгород – це є спортивне місто і особливо гандбольне. Плюс до того, це є єдине місто, в котрому стільки багато спортивних залів. Тут є все для того, щоб розвивався цей гандбол в регіоні і щоб кращі діти, кращі гравці попадали до збірних команд України.
Змагання з гандболу триватимуть до неділі, тоді і визначать чемпіона. А відразу після турніру в Ужгороді розпочнеться навчально-тренувальний збір юніорської збірної України.
У Закарпатському реабілітаційному центрі бурих ведмедів поповнення. Сюди привезли ще одного 25-річного клишоногого. До цього ведмедя утримували в одному з держлісгоспів Тернопільської області. До Закарпаття перевезли на прохання місцевих активістів. Розповідають, клишоногий добре переніс дорогу і став 14-тим мешканцем реабілітаційного центру, де усі ведмеді живуть у напіввільних умовах. Щороку подивитися на них приходять тисячі туристів, які відпочивають на території національного парку. Такими були деталі цього дня. Підсумує інформаційний тиждень моя колега Олена Остапчук у суботу о 18-й у програмі «Деталі підсумки». Хороших вам вихідних.